Привіт, народ! З вами Богдан, домашній мамин стрімер. І що, лупимо на вулканчику. Коротше, ця гра, ну, плюс-мінус, я наскільки чув, що поляки піздець люблять цього вовка. Вольффанг, піздець, кажуть, заноси, блін, хоч вбий. Коротше, дивимося, що в нас зараз знімає. Так, секундочку, у мене міні-провірочка, нормально, хорошо. Ні, отако, як ми грали. Коротше, побачимо, що воно дає. Оп. Так, запам'ятали, у нас 4, ой, тьфу ти, 10, 400 у нас на нашому балансі, дивимося. Коротше, ну да, щось ми дуже захотіли, щоб нам так легко фріспіни випали. Так, народ, я не знаю. Я чув багато про цю гру, можливо, ми трішечки не на ту, но ми її протестимо і я її вам покажу. Коротше, друзі, хто мене не знає, я такий домашній стрімер, який показує, чи можна дійсно заробити на тій чи на іншій грі. Правильно? Логіка зрозуміла, так. Зрозуміло. Так, ну, поки дає раз за разом. Так, плюс є вже. Так, я хочу оцих три луни, і в нас буде фріспінчики. Ну, коротше, граємо до 9,5. Дивимося, чи не випадково поляки все-таки люблять цю гру, чи вони, можливо, щось знають більше, ніж ми. А ми ж теж. Коротше, народ, я залишаю відео, а ви мені все одно в коментах пишіть, яка гра вам там, наприклад, на цій неділі занесла, чи що там. Ну, коротше, давайте спілкуватися, і що я вам допомагаю, що ви мені допомагаєте також підняти свій баланс. Що від мене зараз? Можу розказати, які зараз бонуси наразі. Це в нас до 100 тисяч гривень там при внесенні депозиту і 300 фріспінів, з допомогою яких я вже дуже багато раз сказав, що можна робити великі-великі свої баланси і виводити. Ось цей даний ноутбук, от іменно цей, він мені обійшовся приблизно в 500 гривень і десь, можливо, в 5-6 днів після роботи просто поклацати. З 500 гривень. А я нагадаю, що це Mac, який я купував за 1080 гривень. Не буду в долари конвертити, но то есть, зрозуміло. Я спеціально, от я грав на попереді на якихось галімих казіках, чесно, сильно не залітали. Ну, там грали, щось там якісь були плюси, но от я зареєстрував повністю новий аккаунт на вулканчику, і я скажу, друзі, це то, що нам було треба. Мені було потрібно. Так, коротше, чуть-чуть граємо строгіше. По 22. Ну, зато зараз подивимося, Що воно робить. Ну, коротше, опа, підняли ставочку і почало чуть-чуть підсипати. Тобто я казав, граємо до 9,5 і дивимося, що нам дає чи не дає. Опа, а що тут не дало? Так, хочемо фріспіни вилетіти, щоб нам вилетіли. Так, дивимося, поки з нас красиво гра списує, но я чую, що вона не випадково це все. Ми її зараз підкормимо. Ще піднімемо ставочку до тридцяточки. Так, сюди. Ну, це нам чисто так да. Опа, 90, хорошо. Опа. Так, нарешті щось воно та й підсипало. Фух. Я відчував. От бачите, коротше, все-таки з тридцяточки дало 425 гривень. Ну, в будь-якому випадку я хочу виловити ці фріспіни. Казали, що вона нормальна, але поки нас вона вернула на самий назад. Тому, друзі, я ще буду в наступних відео писати, а для тих, кому не терпиться вже зіграти в даний час і забрати свої жирні бонуси, які я дуже сильно рекомендую забрати і заробити на свій такий самий MacBook, чи просто там комусь телефона зручніше грати. Я, наприклад, люблю грати з компа. Напишіть в коменти, з чого більше ви любите грати. А під відео я залишу силочку і прикріплю даний казік. Тому реєструємося, забираємо бонуси. Не тупимо.